Середа двадцять п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прошу Бога ласки, уважності та зосередженості, щоб добре почути і зрозуміти євангельське слово. До Солунян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, благаємо вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми всі разом зберемось коло Нього, не дайте легко вивести себе з рівноваги, та щоб вас не тривожили ніяким ж духом, ні словом, ні листом, яке ніби від нас, що день Господній уже настав би. Нехай ніхто жаданим способом вас не бентежить, бо спершу настане відступство, і об'явиться чоловік безбожний, син погибелі, той супротивник, який виноситиметься над усе, що зветься Бог чи святощі, до такої міри, що сяде сам у храмі Божім і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це? І тепер знаєте, що його стримує об'явитися у своєму часі. Так, тайна беззаконня уже тепер діє, але перше той, хто його стримує, буде усунений, і тоді об'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом приходу свого. Поява бо його буде під діянням сатани з усякого роду силою, із знаками і неправдивими чудами, та з всякими брехливим обманом для тих, що погибають, бо вони не прийняли любові до правди, щоб спастися. Тому Бог посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді, що були засуджені всі ті, які не увірували в правду, але яким подобалася несправедливість.
Коментар. Тайна беззаконня орудує уже тепер. Ми постійно, дорогі мої, очікуємо, що у нашому житті якось усе впорядкується, стане на місце все в суспільстві, в якому ми живемо, в сім'ї, в парафії, в церкві. Але скільки б ми не жили, не докладали зусиль, бачимо, що не можемо до кінця впорядкувати всього ні самі в собі, ні довкола себе. Що є причиною цього? Наша гріховність, первородний гріх. Саме тому нам у всьому бракує цілісності. Будь-яка справа, яку ми робимо, буде недосконалою. Саме тому ілюзії побудувати рай на землі, як бачимо з історії, багато разів увінчувалися неуспіхом і розчаруванням. Маємо прийняти реальність нашого життя. Де є людина, там існує недосконалість. Що більше, де є людина, там є гріх. Ніколи не очікуємо, що впорядкуємо досконало все навколо себе, що настане ідеальний порядок. Лише в Царстві Небесному є досконалий порядок, бо там є Господь. Царство Небесне може початися тоді, коли ми з Богом. Лише з Господом впорядкуємо себе і відчуваємо смак Царства Божого, де існує досконалість, впорядкованість та справедливість. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того більше домагатимуться. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже розгорівся. Хрещення маю прийняти, і як мені на душі важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землю? Ні, бо, кажу вам, але розділ. Віднині, бо п'ятеро в одній хаті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина, і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Він промовив іще до народу: коли бачите хмару, що насувається зі заходу, зараз скажете: дощ буде, і так воно буває.
І коли дме південний вітер, кажете, спека буде, і так буває. Лицеміри, лице землі і небо вмієте розпізнавати, часу ж цього як не розпізнаєте. Чому самі собою не судите, що справедливе? Коли йдеш з противником своїм до суду, намагайся визволитися від нього дорозі, щоб він не потяг тебе до судді, і суддя не видав тебе возному, і возний, щоб не кинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідси, аж поки не віддаси останнього шага. Коментар. Коли, отже, йдеш з супротивником своїм до уряду, намагайся визволитися від нього в дорозі. Дорогі мої, деякі отці церкви вважають, що в цьому рядку супротивник, якого Ісус мав на увазі, це наша совість, наше сумління. У загальному значенні наша совість – це голос Божий, який промовляє до нас. Євангеліє, заповіді Божі – це той голос, яким Господь промовив до всіх. Але через нашу совість Він промовляє особисто до нас. Тому завжди варто дружити зі своєю совістю, вслухатися в неї, іти за її голосом. Що більше будемо дослухатися до своєї совісті, то краще будемо чути голос Божий, і нам легше буде чинити волю Божу. Тому Господь закликає нас примиритися зі своєю совістю. Жити в мирі зі своєю совістю – це бути в мирі з Богом. Кожен з нас у житті має своє покликання. Відповідно до цього отримав і певні дари. Ці дари сьогоднішній уривок розкриває перед нами аспект вимогливої Божої любові. Відомий богослов та письменник, котрий загинув у німецькому концентраційному таборі Бонгольфер, слушно зауважив, що дарована благодать надто легко нам дісталася, тому ми її так мало цінуємо, що зрештою нам же самим, врешті-решт, надто дорого обходиться. Змарнована благодать – це далеко не невинна втрата, тому ми отримали її завдяки жертві Христа, жертві, що відкупила нас ціною життя і страшної смерті.
Усі часи було важливо зберігати і передавати героїчні історії самопожертви. На них виростали у справжніх цінностях нові покоління. Проте у жертві Христа ми можемо знайти щось більше, ніж просто людське захоплення. В ній включене все наше земне життя і вічне. Як ми приймаємо і як ми живемо цю благодать на щодень. Іноді ми уявляємо собі життя у благодаті як ідилію. Всі довкола нас добрі, ми з усіма добрі, і справи у нас ідуть добре. Проте це нереалістична проекція ілюзорного світу, яка рано чи пізно спровокує гірке розчарування. Нам часто здається, що там, де є Христос, неодмінно повинно панувати мир та злагода. Проте сам Ісус це заперечив. Він прийшов принести на цей світ також вогонь і розділ, які теж є частиною Божого плану спасіння, бо у цьому світі свої закони і правила, котрі, зіткнувшись з Божою правдою, починають войовничий спротив. Ісус часто користувався простими порівняннями з щоденного життя, щоби пояснити природу духовного світу. Напевно, ніхто б не хотів погрузнути у судових тяганинах, тому розумні люди стараються цього уникати та звільнитися від свого противника. Проте у нашому серці живе щось також ще один противник, який часто є більше на нашому боці, ніж ми самі. Це наше сумління, це наш голос, голос Божий, що не дає нам спокою, поки ми не станемо на добру дорогу правди і любові. Дозвольте цьому голосу провадити вас і будьте мужніми іти за ним. Прошу Господа про мудрість, щоб могти добре розпорядитися тими талантами, якими Він мене наділив, та виконати те, до чого я запрошений.
Ісус говорить до своїх учнів: «Вогонь я прийшов кинути на землю, і як я прагну, щоб він розгорівся».
Хрещення маю я прийняти, і як мені важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землю? Ні, кажу бо вам, але розділ. Віднині бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені. Троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти невістки, і невістка проти свекрухи. Що ж то за вогонь, про який говорить Ісус? Щоби зрозуміти Його слова, давайте відкриємо Діяння два, один, три. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці, аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Отож вогонь, який так гаряче прагнув скинути Ісус на землю, це Святий Дух. Погляньмо на Ісуса, який прагне Святого Духа. А я? Чи прагну я наповнитися Святим Духом? Для чого? Що для цього роблю? Чи запрошую Духа Святого до свого серця? Чи запрошую Його щодня? Чи прислухаюся до натхнень Святого Духа? Чи не гашу Святого Духа в своєму серці? Хрещення маю я прийняти, говорить Ісус, але ж хрещення Ісуса вже відбулося на ріці Йордан. Про що Ісус говорить? Зрозуміємо Його краще, коли прочитаємо Івана дванадцять, двадцять три, двадцять сім. І відрікає їм Ісус: прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне, а коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того ж, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилася душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї, але ж на те ж я й прийшов на цю годину. Тож Ісус пішов на смерть заради мене, щоб я міг отримати Святого Духа. А що роблю я для того, щоб люди пізнали Бога? Чи молюся про навернення невіруючих?
Про який розділ Ісус говорить, прочитаємо паралельний текст у Матея десять, тридцять чотири, тридцять сім. І не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир я прийшов принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Ісус, дорогі мої, не навчає чогось нового, а якби своїми словами роз'яснює нам першу заповідь любові. Хто або що стоїть в моєму житті на першому місці? Заради кого чи кого я готовий піти на будь-які жертви? Скільки часу займає моя молитва, читання Святого Письма? Скільки часу в місяць я приділяю для Бога, а скільки на інші речі? Скільки часу я говорю з Богом, а скільки я говорю з друзями? Цікаво, зробіть порівняння. Чи молитеся, ви можете півгодини помолитися? Ну, я сумніваюся, з яких перший я ні. А півгодини по телефоні можу поговорити. Ісус стверджує, що проголошення Божого Царства приводить до конфлікту, позаяк спонукає тих, які чують, приймати рішення щодо нього. Образ вогню часто вживається як символ Божественного суду. І тому Ісус каже, що Його місія містить у собі також суд на всяке нечестя. Говорячи про хрещення, Ісус має на увазі свою смерть. При народженні Ісуса ангели сповіщали прихід миру. Однак Його смерть та воскресіння спонукатимуть людей до вибору. Хоча наслідування Ісуса провадить до миру у Божому Царстві, не кожен відважиться піти за ним. Отже, цитуючи пророка Міхея сім шість, Ісус підкреслює відокремлювальну природу Його місії. Тут йдеться про знаки часу. Багато людей не стають справжніми учнями Ісуса, тому що не хочуть розпізнати, ким насправді є учитель з Назарета. Ісус вказує на дві перешкоди, які унеможливлюють визнання у ньому Бога і Спасителя. Перша облуда, яка полягала в тому, що людина вживає свій розум для розпізнання тільки того, що їй потрібно або вигідно. Люди, які оточували Ісуса, бачили Його божественні діла, але коли Ісус закликав їх до навернення, удавали, що нічого не розуміли.
Другою перешкодою є брак розторопності. Це коли людина може бачити якесь мале зло і ігнорувати його, чи не втручатися доки, доки це зло не розповсюдиться. Знаючи нутро людини та нашу схильність до зла, Ісус об'являє своє милосердя і запрошує нас, щоб ми в цьому, в ньому лікували всі наші недуги. Якщо ми відкидаємо Його благодать і шукаємо допомоги поза ним, то в кінці пожнемо плоди своєї нерозторопності. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землю? Ні, бо, кажу вам, але розділ. Ці слова не можуть, дорогі мої, нас не бентежити. При народженні Ісуса ангели сповіщали на землі мир. Ісус не прийняв ролі воюючого Месії. Часто навіть не хотів, щоби говорили забагато про Його чудесні діяння. І таким чином не живили хибних сподівань стосовно його ролі як політичного та військового революціонера супроти Римської імперії. Він не дав себе втягнути в коло ненависті і смерті, просив Отця прощення для своїх розпинателів. Після Воскресіння не мстив тим, які його ненавиділи та розп'яли. На Тайній вечері Ісус двічі говорив про мир. Перший раз після обіцянки Святого Духа: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше й не страхається». Івана чотирнадцять, двадцять сім. Другий раз після провіщення зради учнів: «Сказав я вам це, щоб ви мали у мені мир. У світі страждатимете та бадьоріться, бо я подолав світ». Івана шістнадцять, тридцять три. Після свого воскресіння, з'явившись апостолам, найперше Ісус сказав: «Мир вам». Луки двадцять чотири, тридцять шість, Івана двадцять, дев'ятнадцять. Ісус був людиною миру. Іменник мир згадується у Новому Завіті дев'яносто два рази у кожній книзі, крім першого соборного послання Івана. Чому ж тоді Ісус говорить про поділ? Відповідь, дорогі мої, дуже проста. Мир є наслідком Божого порядку. Література мудрості Старого Завіту навчає, що у світі існує споконвічний порядок речей. Мистецтво життя полягає в тому, щоб розпізнати цей всеохопний порядок і скріплювати його, творячи праведність. Праведність – це правильні стосунки з Богом і ближніми. Праведність творить шалом, мир, дослівно щастя, спасіння, свободу, невимушеність, мир. Мир Це не відсутність війни, а позитивне поняття з власним змістом. Аккадське слово сала, саламу найбільше близьке за значенням до кореня, який характерний для багатьох семітських мов і перекладається сучасним як мир, що означає бути здоровим, сильним, міцним, цілісним, довершеним, досконалим. Божий мир несумісний зі злом. Не можна толерувати гріх і говорити про Божий мир. Божий мир завжди є плодом відречення від зла і поєднання з Богом. Саме до цього чіткого вибору закликає Ісус словами про поділ. Або ми на боці Бога, або ми обираємо зло. Ісусе, даруй мені мудрість бути дитиною Твого миру. Буває, і ми, дорогі мої, розпалюємося святим вогнем, вогнем Божого ентузіазму, вогнем нестримного бажання передавати любов, готовності жертвувати свій час, те, що маємо, самих себе. У таких ситуаціях варто подбати про підтримування в собі Божого запалу. Слово Євангелія нагадує нам сьогодні, що Дух Святий приходить через страждання. Тому, коли ми охоплені святим запалом, згадаймо про когось, хто охоплений неміччю, болем, хто переслідуваний чи відкинений, хто переживає спокуси і бореться з ним. У цих людях сьогодні страждає Ісус Христос. Коли з'єднуємося з ними, чи то солідарною думкою або словом, чи то молитвою, або вчинком допомоги, Божий Дух своїм вогнем може через нас перемінювати те, чим ми займаємося. Коли ми роздумуємо про Святого Духа, то переважно пов'язуємо Його особу з тілесними чи духовними дарами. У молитві до Святого Духа наша увага часто затримується на земних потребах, міцне здоров'я, добра робота, успіхи в житті, спокій, радість, задоволення. Зосередження уваги лише на цих дарах створює певну небезпеку для душі, що людина починає більше цінувати Божі дари, ніж самого Бога. Однак для християнина немає більшого дару, крім Бога і Його любові. Тому так в нас дуже важливо, бачите, не причащатися самим Богом у Пресвятій Євхаристії, ябко свячене з'їсти, водички свяченої попити, не Пресвяту Євхаристію, а антидор, ті частички, що на проскомидії не увійшли до служби Божої. Ось що люди хочуть. Тому що святий Альфонс висловився про це так. Бог осуджує численні душі, що випрошують нічого не вартих короткотривалих благ і залишають безконечне добро, тобто Бога, що є джерелом усякої радости. Занечищена земськими розкошами людина слабо розуміє цю правду і тому на своє нещастя любить те, що мала би ненавидіти, і ненавидить те, що варто б любити. Свята Марія Патійська закликає: Боже, люди не люблять Тебе, тому що не знають Тебе. Свята Тереза висловлювалася з цього приводу так само. Господи Боже, хто не знає, той не любить Тебе. Одного разу до пустельника Макарія прийшов юнак, щоб отримати пораду, як йому стати щасливим. Макарій сказав йому: іди на цвинтар і картай померлих, потім трохи відпочинь, а відтак хвали їх, скільки можеш дібрати слів. Відтак пристав ухо до гробу і слухай, що тобі відповідатимуть на все це. Тоді прийдеш до мене, а я скажу тобі, як стати щасливим. Юнак так зробив. Прийшов і говорить: я картав, як ніколи. І що тобі померлі сказали? Нічого. А після їх дуже хвалив. А що вони тобі відповіли? Нічого. Гроба, гробова тиша постійно царювала. Тоді сказав Макарій: тож іди і так роби. Будь глухий на всі похвали, не шукай слави у людей, не зраджуйся прикрощами і терпіннями, і будеш щасливий. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Також я в першому коментарі вділяю благословення, під ним нажавши відповісти, напишіть імена, для кого хочете благословення. Ну і коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!